Краще вам приготуватись, пане Пі. Я йду по вас. Він має бути десь тут. Пане Пі, я тут, щоб... А ви хто такі?
Зізі, він інфікований?
Поні, інфіковані не розмовляють.
Точно, я знав це.
Я Зізі, а це мій друг Поні.
Я Hrim. Що ви тут робите?
Ми прийшли шукати тих, хто вижив. У нас є безпечне місце.
О, дивись, у нього теж є друг.
Це не друг, це один з них.
Без паніки, я зрозумів.
Спасибі, це було близько.
Ідемо з нами. Це місце небезпечне.